Ну, я можу абсолютно конкретно сказати, тому що люди діляться на дві категорії.
прокоментувати?
Одним можна бухати, а іншим бухати не можна.
Угу.
І це абсолютно науково. Тому що мені якось один, ну, дуже опитна людина, професор, і зав великою клінікою, він сказав, що він спеціаліст по цій проблемі, і він сказав, що алкоголіками люди не становляться, вони ними народжуються.
Угу.
У них від природи відсутній або дуже в маленькій дозі присутній фермент, який розлагає алкоголь. І їм бухати категорично не можна. Це з народження. І це передається спадково. А всім іншим, у котрі цього фермента достатньо, можуть бухати, і все з ними нормально, і вони ніколи не зіп'ються. Ну, хіба що будуть пити всяке л***. І він застерігав хлопці, ніколи не пийте сурогатів, пийте нормально. Ну і так, спостерігаючи за досвідом мого життя і моїх друзів, я зрозумів, що він абсолютно правду говорить, тому що ті, що були схильні до алкоголізму, вони вже давно в країні великого маніту. Країна большої охоти. А от, а деякі взялися за розум і зав'язали. А всі інші, у котрих з цим ферментом нормально, бухають і досі живі і здорові. Треба просто з'ясувати, хто ти, до якої категорії ти належиш.
Угу.
І або тобі зовсім не можна бухати, от зовсім.
Зрозуміло.